Бундесвер замовив додаткову партію крилатих ракет «Таурус», які будуть виготовлені вже у двадцять шостому році, дуже дві тисячі двадцять шостому. І дуже хотілося, щоб частина, бодай з них, або ті, які зараз лежать на складах, або ті, які експлуатуються Збройними силами Німеччини, бодай частина з них була передана Україні. І шанси для цього є. Тому що як тільки ми чуємо, що та чи інша країна виготовляє на заміну тої продукції воєнної, яку вона використовує зараз, відбувається оновлення, то дуже великий відсоток є на те, що старші варіанти, старша продукція формально може бути передана Україні. Давно вже настав той час, що Німеччина має прийняти це глобальне рішення, забезпечити Україну тими можливостями, які у неї колись відібрали ці можливості Сполучені Штати. Я вище наводив цитату із Білла Клінтона. Тому, властиво, тут, в даній ситуації, Німеччина могла би виправити Сполучених Штатів помилку і забезпечити Україну нормальними засобами далекого засягу, тому що, насправді, Таурус є дуже досконалою зброєю для того, щоб завдати нищівних ударів по російській воєнній інфраструктурі. Це важливо, і ця інфраструктура має бути ліквідована достатньо швидко і якісно. Враховуючи, що це будуть нові Тауруси, Таурус Нео, буде називатися вже Нео, а попередній просто Таурус, на два мільярди євро буде виготовлено продукції. Точно ми там не можемо назвати, звичайно, всі цифру, яка це буде кількість самих Таурусів Нео буде виготовлена. Але оцих от старих Таурусів, застарілих, трошки там припалих пилом, Німеччина, передай, будь ласка, Україні, це буде гаразд. І я впевнений, що Фрідріх Мерц на це здатен, тому що, властиво, він є тим лідером, який може це зробити, який має силу і можливості на це. Цікавою інформацією, що є для України те, що частину нових Таурусів вже взялася придбати для себе Швеція. Ну, якби, напевно, у Швеції є старі Тауруси, вона їх хоче обновити, але в будь-якому випадку, коли включається у діалог про контрактування тої чи іншої зброї північноєвропейська країна, це також підживлює сподівання України в тому, що Тауруси все-таки дійдуть до України, бодай зараз. А ми будемо слідкувати за цим, чи дійшли Тауруси, яким чином європейські союзники України відстоюватимуть разом з президентом України честь і гідність Європи і України. А вас я прошу прослідкувати, чи надалі ви підписані на канал InfraShkil. Якщо підписані, дуже дякую. Перевірте також, чи відмічена у вас птичкою дзвіночок, для того, щоб одразу отримали інформацію про надходження нового відео на канал. Дякую всім за підписки, дякую всім за підтримку, дякую також за суперподяки дуже щедрим глядачам. Дякую вам за увагу. Все буде гаразд. Україна переможе. Слава Україні!